Доброго дня, друзі! Вітаю! Рідний наш ліцей! Знов кружляє листя, падає до ніг, і барвистий вересень, щиро посміхаючись, кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна, веселий сміх. V S School, рідна наша школа, зустрічає школярів своїх.
Осінь жовтоока одягла намисто, принесла у V S School свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину і якому так радіє ненька Україна.
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України, хай гімн держави зараз пролуна.
Право підняти державний прапор України надається учню десятого класу Гречанюку Данилу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наш ліцей кращого немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає, свято знань для неї головне. Слово надається директору школи Клімковській Світлані Іванівні.
Любі діти, дорогі наші батьки, дідусі, бабусі, шановні педагоги та запрошені гості. Ось і промайнула веселкова карусель теплого і водночас тривожного літа. Але сьогодні всі дороги ведуть до нашого ліцею. Тому я хочу привітати з першим дзвоником наших учнів. Звертаюсь до нашої малечі, вихованців дитячого садка. Вони в нас вперше, а хтось вже другий рік буде з нами. Хочу звернутися до наших таких дорослих вже і серйозних учнів профільної школи, до таких змужнілих і веселих учнів базової школи, а також до наших таких щирих, по-дитячому наївних учнів початкової школи. Хочу привітати також тих, для кого це свято стане особливим, наших першокласників. Адже ще зовсім недавно зранку їх вели за руки їхні батьки, а зараз їхні теплі рученята взяла в свої руки їхня перша вчителька. Щасливої вам дороги, дорогі першокласники, в країну знань, довжина шляху якого дванадцять років. Хочу привітати і вас, дорогі наші батьки, адже я знаю, що ви будете щасливі тоді, коли вогник в очах ваших дітей завжди буде радісний і веселий. Тому я бажаю, щоб ви завжди раділи кожному успіху вашої дитини, а також, щоб завжди ними гордилися. А ми зробимо все для того, щоб вашим дітям було тут комфортно. Хочу також звернутися до наших вчителів. Шановні педагоги, хай ваші знання, ваша мудрість, ваш креатив принесуть тільки успіхи і чудові знання нашим дітям. І ще я хочу подякувати тим, хто доклав максимум зусиль для того, щоб ця нова, світла, кольорова школа сьогодні відчинила свої двері. Напевне, не буду, нічим вас не здивую, коли скажу, що хочу побажати нам всім одне – миру, миру для нашої квітучої України. Адже кожен свідомий українець прагне тільки цього – мирного неба та Божої опіки.
Також хочу щиро подякувати захисникам Збройних сил України. Низько схиляю голову перед нашими Збройними силами, тому що ми живемо, дякуючи їм. І тому сьогодні ми провели акцію і продовжуємо, щоб замість квіти взяти донати на Зе Се У. І дякую всім, хто долучилися, тому що вже на банку для Збройних сил України поступили кошти, які ми обов'язково прозвітуємо за все, що отримали. І є ті воїни, які, на жаль, не дожили до сьогодення. Тому прошу хвилиною мовчання вшанувати тих, хто віддав своє життя за те, щоб навіть сьогодні наші діти мали змогу вийти на цю лінійку і відсвяткувати свято першого дзвоника. Хвилина мовчання.
На свято знань і влітку ми чекали, знов вересень нас дзвоником зустрів. До нас шановні гості завітали, щоб зараз привітати школярів.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не зася, навіки буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, а спокою душі не було.
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги, тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться ж вітам. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Я вас всіх вітаю з початком навчального року. Бажаю його провести весело, продуктивно та, головне, спокійно. Слава Україні!
Для вас співала наша працівниця Іванна Костів. А зараз хочу представити і запросити до слова отця Йосафата Бойко.
Слава Ісусу Христу! Хто тут учні? Ану, піднесіть руку. Хто учні? Хто хто? Учні означає, що мають що робити? Вчитися. Я, наприклад, також ще учень, хоч вже сорок плюс. Але ще учень. Бо, незважаючи на вік, ми всі покликані вчитися. Але сьогодні маленький урок. Запитаю вас одну річ.
В житті є одна така характеристика кожної людини, як вдячність. Знаєте, що таке вдячність? Що ми кажемо, коли нам щось дарують? Дякую. Дорослі, не чую. Кажу, дякую. А як по-англійськи дякую? Не чую, бо я вже сорок... О! А як по-німецьки дякую? Данке. А як по-італійськи? Грація. А по-іспанськи? Грасіас, так. А по-польськи? Дзінькує. Бачите, багато мов ви знаєте. Дякувати – це є характеристика і чеснота великодушних людей, шляхетних людей. А ми всі прийшли до школи, щоб навчитися бути великодушними і шляхетними. За декілька речей, які ми повинні дякувати Богу кожен день. Дивіться, увага, чуть-чуть, і я вже завершую. Найперше дякуємо Богу, що ми живемо на цій землі. Прекрасна ця земля чи ні? Хто каже, я тішуся, що я живу? Хто? Ану піднесіть руку, хто радіє, що він живе? Я радію, аж дві руки піднімаю. У вас квіти в руках, то ви не можете. Отже, ми дякуємо Богу за дар життя. Якби ми живемо, тому що ми маємо кого? Батьків, тата і маму. Правда? Маємо тата і маму, тому ми дякуємо Богу за тата і за маму. Дякуємо Богу за школу, яку ви маєте. Я вчора, коли окроплював ввечері свяченою водою, з одного вікна з третього поверху я побачив наш монастир і наш храм тут святих Кирила і Методія. З третього поверху видно купол. Хто буде вчитися на третьому поверсі, то маєте знайти купол, таке домашнє завдання. А я з купола бачу вашу школу. Отже, перше, ми дякуємо Богу. Друге, ми дякуємо нашим батькам. Коли останній раз ви казали татові чи мамі дякую? Ану? Казали точно? Не забули? Ну, дивіться, якщо хтось забув, то обов'язково нині після цього дзвоника підійти до тата і до мами і сказати: тату і мамо, дякую вам. Це обов'язково. Ми покликані дякувати батькам за життя, за їхню роботу, за те, що вони працюють. Бо як ви відкривали холодильник, там щось було в холодильнику, правда? А звідки воно взялося в холодильнику? Батьки. А звідки взяли батьки? Тому що заробили, правда? І вам нічого не бракує, тому татові і мамі завжди треба казати дякую. І також за те, що привели вас до цієї школи, бо батьки працюють і за вас дбають. Ми хочемо сказати третю чергу дякуємо Богу за вихователів, вчителів, весь колектив.
які будуть вкладати. Вчити це дуже непросто. Хто мав хоч трошки відношення до школи, до освіти, то знає, як це непросто. Як це непросто, що тебе почули і передати. Тому вчителям, викладачам, всім, вихователям маємо казати дякую. І, звичайно, нашим воїнам, які дозволяють нам тут разом бути на цьому дзвонику. Я бажаю вам, щоб у вас ніколи не пропадало бажання вчитися. І коли є, ми є учні, нам все хочеться бути дорослими. А коли вже стаємо дорослими, то нам каже, правда, батьки згодяться зі мною, якби мені твої роки, якби мені піти до школи, щоб за все не думати. Тому давайте помолимося разом. Батьки, викладацький склад, керівники, всі працівники школи і діти. Помолимося молитву «Отче наш» за ваш колектив, за ваших дітей, за ваші сім'ї, за нашу Україну, щоб нарешті настав мир, щоб ми здобули справедливу перемогу у війні, щоб ми могли тішитися життям і дякувати Богу за все. Давайте всі разом помолимося «Отче наш», так голосно, як належить учням відомої школи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на всіх вас і перебуває завжди з вами. Амінь. Не чую. О, все. Знаєте, що означає амінь? Нехай так буде. Тобто, все, що ми помолилися, хай так буде, хай Господь нам дасть. Слава Ісусу Христу! В кінці, коли нам скаже пані директор, то ми окропимо всіх свяченою водою і кожному вже в класі дадуть таку образок з молитвою за Україну. Це в кожному в класі.
Дякуємо, отче Йосафат.
Вітайте наймолодших наших діточок. Дитячий садочок та вихователь середньої дошкільної групи Аліна Дирів.
Дитячий садочок та вихователь старшої дошкільної групи Лідія Кіцула.
Перший А клас, класний керівник Ольга Береснєва.
Другий А клас, класний керівник Тетяна Єфремова.
Доброго вечора, ми з України.
Другий Б клас, класний керівник Наталія Кальна.
Другий В клас, класний керівник Ірина Семків.
Третій А клас, класний керівник Галина Кузенко.
Четвертий А клас, класний керівник Тетяна Нич.
П'ятий А клас, класний керівник Наталія Багацька.
Шостий А клас, класний керівник Надія Яцента.
Сьомий А клас, класний керівник Ольга Федяк.
Восьмий А клас, класний керівник Тетяна Костюк.
Доброго вечора, ми з України.
Дев'ятий А клас, класний керівник Оксана Брошко.
Десятий А клас, класний керівник Іванна Підлеснюк. Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні.
Ех, стати першокласником мені.
Так, безумовно, вчився б ти казково, наш перший клас. Вам, любі, зараз слово.
Ліцей – це важлива річ. Прокидався всю ніч. Раз у раз питав бабусю, чи я в клас не запізнюся. Я же учень, я школяр.
Купували мама й тато мені гаджетів багато, щоб дочка не лінувалась, добре вчитись намагалась. Ще дала бабуся ручку і сказала: вчися, внучко.
Іграшки лишились вдома. Зараз гратися не час. От і стежечка знайома. Я йду у перший клас. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту.
Я мрії своїй не зраджу ніколи, тож знайте, я буду директором школи.
Гарні класи, коридор, школа світла і простора. Вчитель добре, все гаразд, можна йти у перший клас.
Наші вчителі не тільки професіонали своєї справи, а ще й класно ловлять ритм. Запрошуємо вас, дорогі, на флешмоб до Дня знань.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
І ось вона настала, та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік для нас щасливий. Для цього ми докладемо зусиль.
Право надати перший дзвоник надається Мілані Гладенюк та Ігорю Гельо.
Дякуємо вам. Ще раз привітайте наших учнів. Хочу щиро подякувати всім дітям, батькам, вчителям за сьогоднішнє свято. Ми старалися зробити так, щоб лінійка ця була короткою, щоб діти не втомилися. А зараз запрошуємо вас, щоб ви зайшли в свій клас. Але перед цим ще не йдете, вас отець Йосафат обіцяв покропити.